Усюди ти. Якось доля зводить шляхи Керема і Селін, і їхнє життя відтепер ніколи не будуть колишніми, адже кохання змінює все. Керем готується до переїзду в новий будинок, облаштовується в ньому, і раптом з'ясовується, що на його оселю претендує ще одна людина – гарна дівчина на ім'я Селін. Виявляється, молоді люди стали жертвами шахрая. З них обох взяли гроші та здали будинок двом людям. Ніхто не знає. Алі втратив батьків ще у дитинстві. Вони з молодшим братом Сулейманом потрапили до притулку. У Алі виявляють унікальну здатність бачити в темряві. Спецслужби беруть його під своє крило, щоб ще більше розкрити приховані таланти. Після цього Алі та Сулейман втрачають зв'язок між собою. Подорослішавши, Алі шукає брата. Пошуки наводять його в невеликий бідний квартал, де в першу ніч до нього в двері стукає дівчина на ім'я Севда. Вона тремтить у страху і просить допомогти їй сховатися. Таким чином зводяться шляхи Алі та Севди, які закохалися один у одного з першого погляду. Кохання на показ. Якось доля зіштовхує Керема та Айше, після чого їхнє життя кардинально змінюється. Айше має вибуховий і зухвалий характер, має двох старших братів, які постійно намагаються приструнити її, що в них не дуже й виходить. Дівчина готувалася вийти заміж, проте перед самим весіллям з'ясовується, що наречений зраджує їй з найкращою подругою. Раптом вона зустрічає на своєму шляху Керема. Обставини так складаються, що Айше змушує одружитися з нею, щоб позбутися гніту братів. Саме так розпочинаються авантюрні пригоди молодих людей, які змушені жити разом.